Вітаю в етері програми «Співаємо українською». Ми продовжуємо нашу лагідну музичну українізацію. І сьогодні у нас в гостях співзасновник проєкту «Барабанза» Денис Васильєв. Дякуємо, що знайшли час.
Вітаю. Вітаю.
А, перше питання, ви вже знаєте, яке воно буде. Як почалося ваше захоплення музикою?
А, ну, захоплення музикою, мабуть, як і у всіх, пішло в дитинстві. І я вивчав англійську мову, і через те, що мені треба було почути практику, я слухав багато закордонних е, гуртів Beatles, Rolling Stones, T-Rex, і, власне, вивчав англійську мову завдяки е, цим гуртам. І так воно прийшло, що я от і слухав, вивчав мову, і е, музика увійшла. Тобто перший інструмент, який мені сподобався і який я опанував, це була гітара. І у мене, власне, музична освіта по класу гітари в першій музичній школі. Сергій Щербак вчив мене, якби, як ті всі акорди брати. І йому окрема дяка. Барабани вже були після.
А улюблений все ж таки інструмент який буде? Гітара чи барабани?
У мене нема такого, тобто у мене зараз, коли там, да, наш проєкт розросся і трохи розкрився, я усвідомив, що це не роздільно, у мене не лише гітара, барабани, ще й духові. І, власне, єдине, на чому я не граю і так особливо не тягне, це скрипка.
Ну, майже людина-оркестр.
Ну, можливо, так.
А які у вас все ж таки улюблені стилі в музиці?
А щодо стилі, я більше полюбляю якийсь індепендент, да, тобто незалежний, як незалежна Україна, незалежний стиль, який не є мас-маркетом, не є такою масовою поп-культурою, і переважно це етнічний або, ну, фольклорний стиль інструментальної музики. Я дуже замало співаю власним голосом, ну, тільки там, як то кажуть, на свята. Але переважно мені подобається музикування як рефлексія мого психологічно-емоційного стану. І я граю для того, щоб якби говорити від себе через музику.
А от коли почалась війна, допомагала музика якось справитися зі стресом?
Да, звісно, це те, що от допомагало. І у нас навіть був такий, ну, я не скажу прям проєкт, але бомбосховище, де ми знаходилися, ми адміністрували його, ми туди брали з собою музичні інструменти з дружиною і грали прямо в бомбосховищі. Якщо були люди, для людей грали, якщо не було, грали для себе. Але це такий більш-менш конструктивний спосіб виводу і агресії, і подолання стресу. Це, ну, такі Ну, такій техніці я навчився в Америці. Це був такий музичний центр компанії Ремо, він називається Центр здоров'я Ремо. І, власне, там, завдяки тим інструментам, які виробляє компанія Ремо, вчать людей разом з науковцями, з медиками, як от це поєднати, щоб це було корисно. І, власне, з дві тисячі одинадцятого року от я практикую саме цей підхід.
Цікаво.
Дуже.
А, до речі, якщо ми вже про цікаве про, трошки заторкнули вже "Барабанза", то які от для наших глядачів три найцікавіші факти про проєкт?
А, ну, по-перше, "Барабанза" – це крос-секторальний такий проєкт, це музей, музична школа, гурт, майстерня і музичний хаб. Якби це все так об'єднується. Бо музика – це багатогранна така річ. Другий факт цікавий, мабуть, буде, що "Барабанза" є лауреатом першої премії фестивалю «Червона рута» в жанрі акустична інструментальна музика, акустичний фольклор, і також має відзнаку за творче переосмислення, сучасне переосмислення фольклору. Це велике таке досягнення на національному рівні. Ну і, мабуть, третій цікавий факт те, що я пам'ятаю час, коли ще до війни нам вдалося зіграти концерт на повітряних кулях, пролітаючи над містом Кам'янець-Подільський, над фортецею.
На повітряних кулях?
Да. Ми грали, нас розподілили на, через, ну, в різні корзини. Ми з інструментами злетіли і летіли, і грали на барабанах, допоки не приїхали.
Мені страшно на ту повітряну кулю сісти, <laughs> а ви там грали.
Да, є таке, була, був такий цікавий момент. Ну і, мабуть, ми єдиний е, фольклорний інструментальний музичний гурт, який досліджує, власне, прадавню українську музичну культуру, тобто осягаючи глибин там скіфів і оцих періодів, ми відроджуємо те, що було затерто навмисно, руйнувалося, і ми доводимо, що наша оця культура Запоріжжя, Запорожжя, вона значно багатша, бо тут стільки народів, і вони всі були зі своїми музичними інструментами, і переважно це були рамкові барабани. І так, оце ми відроджуємо. Маємо такий, у нас є окремий проєкт «Запорозькі тулумбаси», який відроджує музику, власне, з запорізького козацтва. І, ну, мабуть, це такі самі перлинки, про які варто знати нашим глядачам.
Можна буде потім влаштовувати окремий спецвипуск про цікаві проєкти "Барабанзи".
Є, є таке.
Так, а, наприклад, от за останній рік, що у музичному світі України вразило або сподобалося?
Ну, по-перше, в музичному світі ми почали виходити за межі України. Дуже багато проєктів поїхало, з, наприклад, через вимушену міграцію творчих людей, або Європа почала цікавитися українською музикою. Навіть нашому колективу вдалося зробити таке на підтримку і Зе Се У, і творчості України, і ідеї незалежності європейське турне. Ми грали в декількох європейських країнах. І так само я відчуваю від моїх колег, що багато міжнародних проєктів музичних сталося. І співаємо ми не лише українською, а й англійською мовою. Тобто розуміємо, що треба було переформатуватися, і зараз вже по оточенню скажу, що люди відходять від російської, власне, музики. Іноді декому дуже важко, вони залежні від радянської музики, типу а-ля Цой, там, гурт там, Воскресіння, там, ще щось там, питання навколо там Гребенщикова, машини часу, да, гуртів. Але вони розуміють, що йде трансформація, і дуже багато мені приємно чути сучасної української музики, яка в себе всмоктує елементи прадавньої музики, коли в треках звучать тилинки, сопілки, дримби, флуяри, якась там коза, козобаси, і це все переплітається і з реп-культурою, і з хіп-хоп-культурою. Дуже потужно, цікаво і модно.
Після сопілок я перестала розуміти, що це за музичні інструменти.
Це наші прадавні музичні інструменти, які навмисно придушувалися, бо через музику люди проявляють свою незалежність і говорять справжній голос. Тому музику і музичні інструменти навмисно пригничували ідеологічно.
А от ви сказали, що вам подобаються деякі сучасні. Є якісь приклади, може, треків, які там улюблені?
Що такого можна почути? Я зараз останнім часом слухаю багато запорізької музики. Чесно кажу, у мене від музею є, називається така екскурсія «Музичний променад».
Угу.
І, власне, до цієї, до цього музичного променаду я відкривав для себе музику з запорізьких митців. Чесно скажу, я переслухав усього Сердюка. А, окрема йому дяка. В нього дійсно є гарна музика. Я не скажу, що прям все можна слухати, але окремі треки і поєднання а, з текстом дуже важливі. І якщо їх осучаснити, я писав про це, йому, можливо, воно зазвучить по-новому. Я слухаю запорізьких там Punky Boys, я слухаю блюз-бенд наш, Deluxe Blues Band Паші Шипілова, я слухаю Octopus Incorporated, я слухаю, ну, багато різних гуртів, які так чи інакше, декаданс, це теж супер, це історія. І для мене вони відкриваються, а пісня Андрія Лободи, да, Хорти, це взагалі такий, така трендова така вайбова річ, неофіційний гімн Запоріжжя, да, і тому, от, чесно кажу, останнім часом реально більше слушаю локальну музику, намагаюся послухати просто митців, музикантів, які інструментально щось намагаються сказати, тобто не кавер, не щось, а от щось своє.
Неофіційний гімн Запоріжжя, мабуть.
Тобто я вважаю, що музикантом, якого варто слухати, це той музикант, який сам створив якусь музику, її е, зробив запис і е, провів такий публічний її, да, умовно, показ, да, виконав її публічно. І от після того можна казати, наскільки вдалий музикант. І от, власне, я намагаюся відшукати треки, коли е, ці гурти вперше виходять на, на максимум.
М.
От то самі яскраві там диски там, у U два, Rolling Stones, у Beatles, це якраз оті перші, коли вони виходять, перші один-два альбоми. Далі є обично спад такий, потім знов. Тобто от музику, яка йде на підйомі, от її варто завжди шукати і слухати.
А якщо говорити про сучасних українських поп-виконавців, яких, ну, зараз у більшості чартах є, деякі з них заграються з цією шароварщиною, дійсно, коли це не актуально, а вже, ну, такий в мінус іде.
Угу.
Як до цього ставитись?
Ну, от я нещодавно був запрошений на форум, і там ми говорили такий термін, молодь, до речі, запропонувала, називається це байрактарщина. А через, ну, відомий трек про Байрактар, тобто немає відношення, тобто воно було вчасно в той, в той момент, який було створено, але я вважаю, що вихолащування оцих от ідей, воно, ну, це, це такий соціальний феномен. Люди, у нас така хайпова культура, і переважна більшість продюсерів змушують своїх виконавців робити хайпові речі, бо то приносить гроші їм, і можна десь просунути, і ще щось. Але хайп, ну, завжди був присутній в культурі, так зародилась поп-культура і масова культура. Ми нікуди від такого феномену не подінемося, але ми можемо застосувати свідомі фільтри. Якщо ми розуміємо, що це музична непотріб, що воно якби не варто уваги, то просто перемикайте трек. Все. Ну, почули, що, або навіть не вмикайте, щоб у них навіть показники не зростали. Звісно, що вони будуть нав'язувати, як будь-яка назойлива така зовнішня реклама, так само і цей продукт. Але зберігайте і цінуйте дійсно перлини, які є, об'єднують. Ну, наприклад, перевиконання «Червоної калини», наскільки воно первинно і якісно, і акапельно було виконано через емоції людини, що це стало оновленим хітом. Дуже багато пісень, повстанських пісень, вони отримали новий сенс через сто років, да, от, умовно кажучи. І якщо їх виконувати з тим самим сенсом, це ок. А якщо переробити під там, Yamaha P S S п'ятдесят один і виконувати не в тому місці, не в тому сенсі, там, не знаю, полуоголеним, перезміщуючи акцент зі змісту на оголені частини тіла, то оце, я вважаю, вихолащування, оце є така байрактарщина, яка, ну, не варта уваги людей.
А як ставитись до цієї нашої лагідної музичної українізації, коли ми все ж таки відходимо від російськомовної пісні, а починаємо слухати власне своє?
Це дуже важливий крок в розвитку української музики. Нас попереду ще чекають виклики. Попередні в тому, що, наприклад, там той же Spotify або інші ресурси, коли вони під'єднуються до таких сервісів, як Amazon, Alexa, то я намагався називати гурти українською мовою, там Океан Ельзи, там Sky, Друга ріка. Алекса цього не розуміє. А якщо я називаю англомовні гурти, вона їх видає. І ось тут, якщо наші музиканти гурти хочуть бути в мирово-світовому топі, то вони мають додавати до своєї творчості англійську мову. Але в нашому музичному українському світі були такі випадки, наприклад, коли Ірина Білик співала українською, її не підтримували, альбоми не купували. Вона намагалася вийти на польський ринок, випустила польський альбом, але навіть в Польщі вона цього не змогла, ну, заробити. А в Росії видала, і воно поїхало, бо там величезні аудиторії. Тому мова дуже важлива. Ми маємо підтримувати, слухати, купувати на таких платформах е, ці треки. І в майбутньому це буде виклик, як зберегти баланс української мови і англійської мови. Бо якщо ми подивимося на останній перелік музичних гуртів, які заявилися на Євробачення, вони всі назви всі англомовні.
Угу.
Тобто звучить українське слово, назви всі латинськими літерами.
Так.
І тут треба, наприклад, на мою думку, дослідити досвід турецького музиканта Таркана, який є унікальним. Він єдиний співак, один з небагатьох, який виключно з національним продуктом, турецькою мовою вийшов в лідери і має декілька платинових е- платівок, які розійшлися турецькою мовою по всьому світу. От ми маємо дослідити, що таке було. В нашій культурі є все, всі складові є, треба тільки працювати.
Все ж таки у нас і бекграунд великий, навіть з Скрябін, Океан Ельзи, Бумбокс. Ну, тобто це не те, що ми тільки зараз почали співати українською.
Не всі про це пам'ятають.
А, да, ну, то, то мені б дуже приємно бути частиною фестивалю «Червона рута», і одна з мотивацій, я хотів бути частиною тієї музичної історії України, бо, наприклад, Ірина Білик не є лауреатом «Червоної рути», а Барабанза є лауреатом. І це, це, <laughs> да.
На заміточку Ірині Білик.
І, ну, я просто кажу, що ну, там різні жанри, але той, та, та спадщина, яка була в дев'яностих, той бум до двохтисячних, він є дуже цікавий. Там дуже багато перлинок таких от музичних, акустичних, які варто е, цінувати і зараз. Але ринок рухається далі, творчість не стоїть на місці, і війна внесла своє коригування в творчість людей. Буде дуже багато сумних пісень. В минулому році разом з виконавицею Стасік вийшов трек, до якого вони взяли мій а, акустичний супровід, там, де герої вмирають, оцей твір, і там от лунає звук дронів, вибухи ракет. Оце записано було в Запоріжжі, проєкт «Звуки війни», і, власне, от це теж сказати, це музика, ну, складно, але це акустичне мистецтво, звукове. Ми досліджуємо і рефлексуємо на сьогоденнішні проблеми, і такі пісні теж, теж потрібні, бо як свого часу «Пливе кача», яка от навіть коли я кажу «пливе кача», у мене ж мурахи йдуть і сум підкатує. Такі пісні важливі, і вони рефлексують на загальний стан, об'єднуючи людей. І оцей феномен музики і такого, на, на, яка звучить на національному рівні, нам ще треба вивчати і вивчати, бо ми маємо це все в собі в корінні, але через оцю російську радянську окупацію воно було задушено. І ну, от через, от, мабуть, через війну ми знову виходимо на те, що саме цінне в музиці.
До речі, про проєкт «Звуки війни». А чи морально не було складно його створювати?
Це, це неймовірно складно. І, бо коли я навіть редагую, уявіть собі, що ті вибухи або звуки руйнації прослуховуються там сотні разів. Тобто обрати те, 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 і ти розумієш, що кожен цей звук, вони, кожні звуки, вони справжні, вони не штучні, не вигадані комп'ютером, і стає там життя. Ну, багато життів, багато людей загинуло, і... але це є документальне свідчення цих злочинів війни. І дуже добре, що час от музика, як одна складова, увійшла в музейну частину. І, наприклад, в просторі переосмислення є локація, де стоять оці звуки війни, і будь-хто може послухати, підійти. Вся ця, ці, ці звуки, вони доступні для людей, щоб зрозуміти, як воно Як воно працює. Бо хтось сприймає через візуальний образ, хтось через тактильний, хтось через розум, а хтось через звуки. І от, власне, для них цей грань акустики, звуків, вона тепер відкрита. І я не кажу, що це для Запоріжжя, ні, це більше для людей, які приїжджі і хочуть зануритися, зрозуміти цей настрій.
Зрозуміти настрій, який в Запоріжжі, так.
Да.
А коли все ж таки оцей отримуєте фінальний результат треку, наприклад, чи стає трошки легше?
Відчуваєш завершеність, але розумієш, що попереду ще багато роботи. Отак було з Реквіємом СОС Запоріжжя, коли ми завершили його і знімати, і записувати. Ми відчули, що от частину ми відрефлексували як митці, це наш обов'язок допомагати спільноті, громаді це рефлексувати. І беремося за новий трек, за новий біль, який треба. Це, оце і є той соціальний запит. Тобто Байрактарщина базується на хайпі, а соціальний запит від рефлексії, він значно емоційний. І тоді люди глибше, да, і люди тоді розуміють, так, воно не є дуже комерційне, бо воно справжнє.
Глибше?
І інша мета в створенні.
Розумію. Ну і зараз, щоб ми перейшли все ж таки на трошки більш позитивну ноту. Я вже Дениса знаю довго, тому можу не, трошки познущатися. Ми підготували такий музичний бліц.
Давай. О, квести, я люблю квести.
Так. Буде декілька запитань, одні трошки більш розлогі, одні mm-hmm. можна там однією фразою відповідати. Перше, це остання пісня, яку прослуховували.
Як не дивно, це буде а, Пол Маккартні, Band on the Run.
Тобто ми так пішли по класиці, <laughs> можна сказати.
Да, чомусь от це така от останнім часом багато слухаю Пола Маккартні, так сталося.
Вау! Ну, це краща відповідь, ніж була б у мене, чесно. Улюблений гурт.
Улюблений гурт, а мабуть, це Foo Fighters з Дейв Гролем, бо Дейв Гроль грав свого часу в Нірвані, потім як соло-музикант розв... випустив свій перший альбом, ну, після знищення Нірвани, да, умовно. І далі він розвинувся в дуже крутого музиканта, який присвячує свій час не лише музиці, а й просуванню наступного покоління в сфері музиці. Він надихає дуже багатьох людей своєю крос-секторальною а, творчістю, бо він і знімає кіно, і кавери робить, і грає власну музику, і співає з іншими музикантами, підтримує багатьох музикантів. Він є сучасним прикладом дійсно якісного, гарного музиканта і творця, який книгу пише, і, ну, і там є думки. Це, от, тому Foo Fighters я слухаю доволі часто.
А яке музичне останнє розчарування року?
Я намагаюся не розчаровуватися, але все ж таки оцей ефект Байрактарщини мені не подобається, і я останнім часом перестав майже слухати е, звичайне радіо ефірне, mm-hmm. але м, більше слухаю подкасти тематичні, де я можу контролювати контент, щоб мені, ну, тобто, щоб вухи мої не слухали ото, да, музичне лайно, яке просуває низькопробне таке.
Не страждали.
Тобто я намагаюся якби слухати якісну музику або експериментальну музику, де дозволяється і помилкам. Тобто я можу слухати таке щось дуже вау-вау і розуміти, що ок, це добрий експеримент, а це ні. Але я розумію, що вони є в авангарді, і ті, хто йдуть в авангарді, їм дозволяються помилки.
Так, а улюблена україномовна пісня?
О, мабуть, один в каное, або у мене немає дому, або ікони.
Цікаво. Тепер у нас трошки розширене. Треба буде згадати е, українську пісню на одну з літер. Ну, я буду називати літери.
Українську пісню на літо.
Так, або якщо є е, рядок, починається з цієї літери, або назва. Перше – це С.
Я розгублений, я не знаю.
Можу підказувати трошки.
Давай.
У Скрябіна є. Навіть дві.
Скрябін.
<laughs> Ні, Скрябін то виконавець. З фотографіями пов'язано.
А свої щось там, а старі фотографії.
Старі фотографії. У нього старі фотографії, спи собі сама.
От я розумію, пісні знайомі, але я, на жаль, не дуже багато чую Скрябіна, бо я більше розповідаю про Андрія Кіл. Це його перший псевдоним, коли він виступав в Запоріжжі на фестивалі «Червона рута» в дев'яносто першому році. На дах, пісня називається «На даху добре», тому у мене Скрябін асоціюється більше з запорізькою творчістю.
Нічого собі. У нас нема букви Н тут. <laughs> Ну, все одно цікаво.
Добре.
А П.
П. Я піду в далекі гори. <laughs> Можна я опустити?
Можна. Тут підказка просто напроти вас сиділа. Бумбокс Поліна.
Поліна. Ну,
Це просто я завжди продвигаю цю пісню. Амбасадор пісні Поліна.
у Забужка є про Полін, по-моєму.
Так. Мені бумбокс подобається. Л.
Ну, щось про о, люди добрі, допоможіть. <laughs> Ну, я як творча людина, більше мені подобається одразу захопити.
У нас зараз нові пісні тут.
Да, ми, ми можемо народжувати нові пісні, але циклитися на щось в минулому мені не до вподоби, але на літеру Л ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Ну от, згадали. Так, Ч.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов.
Я думала, що це буде найскладніша літера, а Денис просто отак от.
Ну, так, є таке.
Класно. Тепер принаймні п'ять пісень перерахувати, у яких будуть або в назві, або в рядках імена.
О, давайте спробуємо. П'ять пісень з іменами.
Добре, що ми не, не, не на час.
О, так. А, а, значить, щось Оксана, Оксана, щось таке було.
Було. Привіт моїй мамі, її улюблена пісня, бо вона Оксана.
А, так, потім щось про Андрія має бути точно. Я не знаю про якого, але має бути.
На російському
Андрія, да.
народна є пісня.
Народні?
Там хтось несе воду.
А, Галя, точно, Галя. Про атаманів, да, там у нас є попереду е, Калнишевський. Ну, це не ім'я, але... Mm-hmm. І Сірко.
Ну, будемо п'ять.
Сірко собако мій.
<laughs> Так, дякую за те, що приділили нам час, за те, що підняли настрій і сказали про важливі, актуальні дійсно теми.
Будь ласочка.
Сподіваємося, що гурт, і гурт, і проєкт «Барабанза» буде з часами тільки розвиватися, розвиватися і стане популярним на все, всесвітньому рівні.
Дякую, дякую. Слухайте українське, слухайте рідне.
Ну а на цьому на сьогодні все. Слухайте українське, додавайте вітчизняну музику до своїх плейлистів та побачимося у наступному випуску.